Паланок розкриває свої таємниці. У Мукачеві презентували мультфільм «Історія замку Паланок». Анімаційний мультсеріал розповідає про історію фортеці з давніх часів і до сьогодні. Хто такий капітан Томас? Скільки в'язнів побували в Паланку? Хто викопав відомий колодязь у дворі та посадив липу? І ще багато таємниць найбільшого замку Закарпаття.
Це найбільший проект, який робила наша студія. У нас була дводенна екстенсивна екскурсія. Сашко нам проводив. Спочатку ми зібралися там в одній із кімнат замку. Він нам провів лекцію, якби історичну. Потім ще години теж дві чи три ми ходили по замку. Тобто, крім того, що ми бачили всі там експозиції, які там є і тому подібне, нас ще поводили по там, де якісь археологічні розкопки, оці всі рови і тому подібне. Все це ми відвідали.
Мені найбільше запам'яталася сцена, така досить об'ємна, з весіллям. Важливо було передати цю пишну атмосферу пишності, багатства.
Мультсеріал про Паланок складається з 10 епізодів загальною тривалістю 40 хвилин. Над його створенням працювали протягом 2 років. Це спільна робота команди з аніматорів, ілюстраторів, істориків, режисерів у рамках проєкту «Смарт-музей».
До проекту залучено 6 музеїв, один із них в Україні – це замок Паланок, інший в Словаччині і в Угорщині. Дуже класне, креативне представлення історії. Якщо ви побачите зараз, та зовсім героїв, часто історичних персонажів, показують в цікавому форматі. Сам замок, він виступає головним героєм, тобто сам замок розповідає свою історію. Це вже цікаво. Плюс представлені моделі замку в 3D форматі, тобто як замок виглядав в різні епохи його розбудови, яким його ще ніхто не бачив. Тому у нас девіз «Мультик, що розкриває таємниці».
Це перший в Україні анімаційний мультсеріал про замок. Побачити його можна вже з 15 квітня в кінозалі замку Паланок.
Це транскордонна програма, називається у нас «Смарт Музей». І в рамках цієї програми ми разом із партнерами вирішили зробити мультфільм про історію замку Паланок, щоб показувати і дітям, і студентам, і дорослим у новому форматі. Його можна буде побачити в замку Паланок з 15 квітня щодня. Буде графіки, ми опублікуємо у Фейсбуці, коли саме будуть проходити сеанси. Запрошуємо всіх у замок Паланок відвідати, по-перше, пам'ятку архітектури, подивитися експозиції, подивитися можна буде і мультфільм у новому кінотеатрі, і багато дуже побачити цікавих елементів, що є в мультфільмі і що є в замку.
Мультсеріал цікавий для дітей і для дорослих. Для іноземних гостей згодом додадуть титри англійською.
І навіть якщо ви добре знаєте історію фортеці Паланок, в мультику ви обов'язково дізнаєтесь щось нове.
Завітайте у гості, і ми дізнаємося про це разом.